Феї Вінкс, від зла врятуємо світи. Стрімко в небо злітаємо ми, уперед до пригод, уперед до пригод. Наші крила сяють, як зірки, на порятунок поспішаємо. Якщо, якщо у магію повіриш ти, завжди ми разом, друзі справжні. Феї Вінкс, від зла врятуємо світи. Не боїмось уперед іти. Переможемо феї.
Клуб Вінкс. Школа чарівниць.
На Алфеї Вінкс знайшли карту безкінечного океану, на якій вказане розташування всіх трьох стовпів. На землі феям довелося боротися зі сміттєвим чудовиськом Тритана. Вони здолали його. Але Тритану вдалося втекти. Лейла присяглася зупинити його раз і назавжди.
Пожирач.
Ну, Айсі, що скажеш? Гарно? М?
М, дуже гарно. Треба дістати ще дві печаті.
Наступний стовп рівноваги.
Ви його чули.
Бредота. Знову красти печаті.
І нищити.
Гарний план.
Ха, чи є щось краще?
О! Що це?
Це просто риба.
Велика риба.
Дуже велика риба.
Агов! Ви бачили? Хотіла мене з'їсти.
Вертається.
Не надто розумний морепродукт.
Сестри! Хуртовина!
Блискавка!
Темні чари!
Знатиме, як з нами. Що? Дарсі, тікай!
Відчепися!
А! А, Тритана! А! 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 А!
Що це таке?
Це істота з глибин океану. Пожирач безодні. <laughs> Зупинити неможливо, жере все і всіх.
Це точно.
Той відросток — його слабке місце. Його контролюю я. <laughs> Бачите?
Клас!
Чудово!
Знаєш, Тритане, він може зіпсувати декому день.
Ти підкинула мені ідею.
Селкі!
Селкі!
Він провчить тих щуренят.
Так. Пливи, знайди селкі і проковтни їх.
М.
Почнемо зі стовпа світла.
Треба попередити, сказати Блум.
У нас буде тренування з кондатортою.
Він найкращий майстер поєдинків. Хотіла б я з вами.
Рада правителів не менш важлива.
А може, й важливіше, на кону доля магічного виміру.
Мої батьки запросили правителів усіх королівств у Доміно.
І ви, як принцеси, мусите там бути.
І одне важливе питання.
Як магічний вимір здолає Тритана?
Чи королівства об'єднають сили?
Хм. Хм?
Чи кожен розраховує на себе?
Що? Ні, є важливіше питання. Що вдягнути на церемонію?
Це не церемонія.
Це політичний саміт і військова рада.
Так, хочеться чогось агресивного.
Ого! Здається, надто агресивно.
Ну, напевно.
Так краще.
А, старомодно.
Ні, класика.
Дякую, Флоро. А тепер начувайтеся.
Королі, королеви та члени королівських дворів. Вітаю в Доміно. Оголошую засідання Ради правителів відкритим.
Скай, зосередься.
Спершу прошу привітати тих, кого ми вважали втраченими.
Кронпринц Нерей та принцеса Треса з підводного королівства Андрос.
Ура! Нерею! Треса! Дивина! Прекрасно.
Ми з сестрою вдячні нашій кузині, принцесі Лейлі та її подругам, принцесам Блум і Стеллі за наш порятунок.
Шановні правителі, треба визначитися, як протистояти найбільшій загрозі для магічного виміру з часів родових відьом – Тритану.
Ми з чоловіком вважаємо, що єдиний спосіб здолати його – об'єднатися і битися разом.
Об'єднуватися? Іракліон здатен сам себе захистити.
Ох, Зеніт теж ефективніший, коли діє самотужки.
Чи зможе хоч хтось із нас своїми силами здолати Тритана?
Солярії не потрібна поміч, щоб знищити монстра.
О, тату.
Готові? Марш! Що? Сано! Дезіре! Гляньте! Ні! О, ні! Пожирач! Чуєте? Тікайте звідси! Він за нами! Що робити? За мною! Сюди! Бачите камінь? Ви ліворуч! Один, два, три!
Сюди!
А звідси є вихід?
Він лише один. Ми у пастці.
<laughs> Привіт, хлопці. Ми вас не чекали.
У нас тренування з Кодатортою.
А ви що тут робите?
Побачиш.
Привіт, Вінкс.
Ми тут, щоб воно не втекло.
О-оу.
Але це незвичайний дракон.
Ні. Він дуже дикий, неприборканий.
Дикий?
Зовсім не приручений.
Помічники, будь ласка, виставте охорону. Дівчата, як бачите, це дике створіння. Не зле, але керуватиметься інстинктами. А вони такі, що найшвидше полетіти і спопелити вас, якщо станете на шляху. Ваше завдання – використати силу Сиреніксу, щоб його контролювати. Успіхів!
О, лишенько.
Що ж, доведеться попітніти.
Вінкс, трансформуймося!
Меджик Вінкс! Сиренікс!
Я чую силу океану, вона озвалась раптом у мені. Робу Сиренікс силу маю, літаю легко я на
Муза! Фея музики!
Це мов справжнє диво. Я лечу в океан сміливо. Я відчуваю справжні зміни. Я
Флора, фея природи.
Земну. Сиренікс, ти моє натхнення. Ти дав мені підводну магію у безкінечних водах.
Текна! Фея технологій!
Флоро, спробуй ти. Будь люб'язною.
Ну, спробую. Е, хороший дракончик.
Неоновий удар!
О, не дуже вдало.
День у нас буде довгий.
Самі впораємось.
А якщо не вдасться?
Треба захищатись.
Тату, Орітел і Маріон мають рацію. Нам усім треба об'єднатися.
Ти не розумієш, красунечко. Ти надто молода.
Може, я й молода, але я принцеса Солярії і її фея-хранителька. Я знаю, що кажу. Я билася з Тританом.
Стелло, я тобою пишаюсь. Твоя сміливість – гордість нашого дому.
То, будь ласка, подумай над цим.
Подумаю, принцесо Солярії. Подумаю.
Привіт, Скай! Рада, що ти вирвався.
Я теж. Діаспро нелегко спекатись. Ще й тепер, коли батько зробив її особливою посланницею короля.
Вона хоче стати між нами.
Цього не буде. Я твій.
Скай, ти серйозно?
На сто відсотків.
Бо я відчуваю те саме. Принце Скай! Король Ерендор бажає бачити вас у залі ради, ваша високосте.
Ах. Дякую, посланнице короля.
Дякую, ваша високосте. Слухай, Блум, відчепися від Ская, поки він сам тебе не кинув. Діаспро, для тебе я принцеса Блум. О, і ти ніколи між нами не станеш. І не старайся. Це ти так думаєш, принцесо Блум? Блум? Блум, ти чуєш? Дафні? Тритан іде, я маю сказати. Блум, Селкі в небезпеці. Селкі в небезпеці, Блум. Небезпека? Яка саме? Чудовисько, воно хоче їх проковтнути. Де Дафні? Біля стовпа світла. Дафні? Дафні? Дафні!
Нам загрожує небезпека.
Нерею, вітаю вдома.
Треба ще раз поговорити.
Ми не можемо піти.
Отже, ми йому вже співали, вмовляли його, годували.
Дракони їдять м'ясо.
Так, квіточки йому не сподобалися.
Не забувайте бути ніжними.
Ага, смійся, смійся.
І що далі?
Здається, це його вуса.
У неї гарячка.
Ні, дивись. Він не дає торкатися тих відростків біля рота.
Оце ти спостережлива.
Спробую наблизитись і схопити їх.
Ми його заманимо. Сюди. Аго!
Драконе! Розділяємось!
Тримаю! Сюди, дівчата!
Молодець! Клас! Ура! Молодчинка!
Уперед!
Круто осідлала!
Так, це моя дівчина.
Чудова робота. Отже, чого ви навчились?
У кожної істоти є слабке місце.
І?
Знайдеш його, зможеш контролювати.
Ще щось?
Дракони не їдять квітів?
О! Привіт, Блум. Що таке? Селки в небезпеці. Блум сказала, селки біля стовпа світла.
Треба поспішити.
Сподіваюсь, вони живі.
Він знає, що ми тут. І нікуди не піде.
Що ж нам робити?
За моїм сигналом ударте по тому каменю. Добре, зробимо. Уже? Ще ні. Уже? Чекай. Зараз.
Пливіть! Швидше! Сюди! Чудовисько, пливи за мною! Давай, тварюко, спіймай мене! О, ні! Ні, Дезіре! Флора, рятуй!
Дезіре, я чую, іду! Квітка лотоса!
Ані подряпини.
Має бути спосіб його зупинити.
Потужний удар! Дивіться, з нього витікає бруд.
Тритан! Він нацькував його на скелі.
Треба знайти його слабке місце. Сила генезису!
Оглушливий акорд!
Пелюстковий ураган! Дивись, той відросток на голові. Усі разом!
Зосередьмо усі сили!
Бо це величезна риба.
Пелюстковий ураган!
Оглушливий акорд!
Сила генезису!
Ми змогли!
Дезіре!
Дякую, Флора!
Треба негайно нападати.
І звільнити наших батьків.
Та ви безсилі, мусимо об'єднатися.
Сформувати альянс з єдиною армією проти Тритана.
Солярія з вами, якщо інші королівства згодні.
Ерендоре, що скажеш?
Ні, Іракліон сам себе захистить.
Так само, як Зеніт.
Ах, як приєднатися до альянсу, якого не існує? Солярія теж розраховує на себе.
О, усе йде шкереберть.
Що робити тепер?
О, Скай, прошу, переконай батька.
Блум, я спробую. Але він упертий, тож це буде важко.
Скай – наслідний принц Іракліона. Він має виконувати розпорядження свого батька. Діаспро, тебе, між іншим, ніхто не запитував. Нехай. Ваш батько вас шукав, принце Скай.
Скай.
Вінкс здолали пожирача, але Тритан уже наближається до стовпа рівноваги, щоб забрати другу печать. Тільки Дафні може розповісти Блум, що саме загрожує світу. Чи вдасться Вінкс випередити Тритана?